Плач Єремії, четвертий розділ. Як потемніло золото, як відмінилося щире те золото добре, як на розі всіх вулиць каміння святе порозкидане, коштовні сіонські сини щирим золото важені, як тепер ось за глиняний посуд полічені, за чин рук гончарських. Навіть шакали витягують перса, годують своїх молодят, а доня народу мого жорстока, мов струсі в пустині, язик сосунця до його піднебіння від спраги прилип. Хіба жадають собі немовлята й нема нікого, хто б їм відмовив? Ті, що їли присмаки на вулицях, з голоду мліють, ті, що виплекані на пурпурі, тепер смітники обіймають. І більшого стала вина доньки люду мого за прогріх Содому, що був перевернений вмить, і не торкалися руки до нього. Її можновладці чистіші від снігу, були біліші від молока, їхнє тіло червоне, мов перли, їхній вигляд сапфір. А тепер їхній вигляд чорніший за сажу, не розпізнають їх на вулицях, їхня шкіра стягнулася на їхні кості, зробилася сухою, як дерево. Забитим мечем стало ліпше, ніж повбиваним голодом, що гинуть проколені, за браком плодів польових. Руки жінок милосердних варили своїх діточок, які стали поживою їм під час руйнування дочки мого люду. Закінчив Господь лютість свою, вилив жар свого гніву і запалив на Сіоні огонь, і пожер він основи його. Не вірили земні царі та всі мешканці цілого світу, що війде противник та ворог до брам Єрусалиму. Усе сталося це за провини пророків його, за неправду священства його, що кров праведників серед нього лили. По вулицях бродять, немов ті сліпці, поплямовані кров'ю, так що люди не можуть діткнутися до одягу їхнього. Уступіться, нечисті, кричали до них, уступіться, збочуйте, не доторкуйтеся. І повтікали вони, і мандрували, і казали між людьми, мешкати в нас більше не будуть. Господнє лице розпорошило їх, не дивиться більш на них, бо вони не звертали увагу на обличчя священників, до старих вони ласки не мали. Уже прогляділи ми очі свої, даремно чекавши на поміч собі. На варті своїй ми чекали народу, який нас не спас. Чатують вони наші кроки, щоб ходити не могли ми по площах своїх. Кінець нас наближився, сповнилися наші дні, бо прийшов нам кінець. Гнобителі наші скоріші були за орлів піднебесних. Вони угналися за нами по горах, на нас чатували в пустині. Попав в ями живущий наш дух, Господній помазанець, що ми говорили про нього. Ми будемо жити в тіні його серед народів. Веселися та тішся, о дочко Едому, що сидиш в краю Уц. Також над тобою перейде злий келіх, уп'єшся й оголишся й ти. Скінчилася кара твоя, дочка Сіону, не буде він більше тебе витягати, та твоє беззаконня скарає він, дочко Едому, відкриє провини твої.